Е, Костя, вас запросила в салон Раїса Кіндратівна, це ваша сусідка.
Да.
Є певні е, проблеми по здоров'ю, проблеми з нирками, гіпертонія і така основна проблема, яка вас турбувала, це п'яткова шпора, правильно?
Да, правильно.
Да. Е, ви придбали абонемент на платформу. Скільки ви пройшли процедур, Костя?
Е, десять процедур.
Пройшли десять процедур.
десять процедур.
Е, і ви сказали, що у вас є гарний результат.
Да, є вже. Не безпокоїть мене в даний час шпора.
Дивіться, Костя, вона як вас турбувала? Коли ви вранці вставали, вам боліло чи от на протязі дня?
Вранці боліло, а тоді і вечором, як нахожусь, багато боліло.
А, як знаходитесь, то й боліло.
Да. Чим більше на ногах, тим більше боліло.
Тим більше боліло. Зрозуміло. А скільки по часу вже вона вас турбувала?
Це десь літом, в серпні, мабуть, почало.
Десь пів, ну, там, до півроку, може менше.
Да.
На якій процедурі ви вже відчули покращення? От коли ви на третій процедурі вже відчули покращення.
На третій процедурі. М, Да.
Пройшли десять процедур повністю, по двадцять хвилин. Е, десять хвилин ви крокували, правильно, і десять хвилин міостимуляція.
Так, так. І десять.
Взагалі боляче було зразу?
Ну да. Зразу було.
Боляче було. Перші, особливо, три процедури, да?
Да, да.
Ну, а от десята процедура вже була приємна чи вже?
Приємно було, вже спокійно.
Вже спокійно пройшли сеанс.
Да.
Зараз, як ви вранці просинаєтесь, не болить.
Ну, не беспокоїть. Ні.
І навіть якщо знаходитесь за, за день, ні.
Ні.
Ви задоволені таким результатом?
Да.
Ну, хотіли б ще б, е, пройти? Е, звичайно, да, да.
Ну, конечно. Да.
А як ви думаєте, от якби вдома е, була платформа, е, займались би, ну, скільки раз на день?
Ну, я думаю, займався б і разов три на день, думаю.
І разів три б на день займались, якби, ну, дозволяв час.
Да. Да.
Тому що ми розуміємо, що е, це е, відновлення за десять днів чудове, але профілактику потрібно робити постійно. Да? Е, дякую, що ділитесь результатом. Ну, ви задоволені таким результатом?
Да.
Да. Тому, е, Костя, можете радити всім своїм знайомим, е, навіть вирішенні такої проблеми. І плюс у вас ще, коли ви покрокуєте на платформі, особливо відігрієте ноги, то після цього ще що ми наблюдаємо?
М, Да, падає тиск.
Понижається тиск, тому що ще проблему ми повністю не вирішили, але вже от коли ви прогрівання проходите, саме ніг прогрівання, і на платформі, то нормалізується тиск.
Тиск. Да.
Правильно?
Так, правильно.
Да. Задоволені результатом?
Да.
Да. Чудово. Дякую.